Me? Obsessed with cars? Yes. Yes, I am, G.
She got the sweet stuff. Shawty came from Mexico. She know she got the sweet stuff. Shawty came from Mexico. She know she got the sweet stuff.
Сьогодні ми розглянемо більш ніж просто автомобіль Toyota Avalon 2014 року. Від шкіряного салону до безключового доступу цей Avalon знає, як підкреслити ваш стиль. А ще він має круїз-контроль, щоб ви могли відчути себе на автомобільній гонці, і режим руху EV Mode, трьохзонний клімат-контроль, підігрів задніх сидінь і скла, а також відкривання багажника з місця водія. Цей автомобіль знає, як робити ваші поїздки найкращими. Так що, друзі, ви готові заскакувати за кермо цього космічного корабля? Тоді не зволікайте, зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Avalon точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.